Вітаю всіх глядачів нашого каналу. В цьому відео зробимо огляд на вінець французького танкобудування, на танк, який рахується одним з найтехнологічніших в світі. Це танк Leclerc модифікації Блок два Лот десять С двадцять один в тридцять п'ятому масштабі від компанії Tiger Model. Традиційно почну з короткої історичної довідки про цей танк. Танк був створений концерном GIAT у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках для заміни застарілого танка А М Х тридцять. Серійне виробництво було розпочато у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Станом на дві тисячі десятий рік подальше виробництво Леклерка не ведеться. На дві тисячі одинадцятий рік триста п'ятдесят чотири танки цього типу перебувають на озброєнні Франції. Ще триста вісімдесят вісім перебувають на озброєнні армії Об'єднаних Арабських Еміратів. До появи південно-корейського К два Чорного Пантера та японського тип десять вважався найдорожчим У Б Т. Бойова маса танку в залежності від модифікації коливається від п'ятдесяти чотирьох тонн до п'ятдесяти семи з половиною. Leclerc має класичне компонування з розташуванням відділення управління у лобовій частині, бойового відділення посередині та моторно-трансмісійного відділення у кормовій частині. На відміну від переважної більшості основних бойових танків НАТО, на Леклерку застосовано автомат заряджання, що дозволило скоротити його екіпаж до трьох осіб – механіка водія, навідника та командира. Лобові та бічні стінки корпусу виготовлені з багатошарової броні. Принциповим кроком у забезпеченні захищеності машини стало використання модульної конструкції бронювання лобових частин корпусу та башти. Окремі блоки броні з керамічними елементами можуть бути легко замінені в польових умовах за умови їх пошкодження або у разі модернізації. Орієнтовний захист від БОПС складає вісімсот п'ятдесят міліметрів, від кумулятивних снарядів близько тисячі трьохсот міліметрів. Основною зброєю Леклерка є сто двадцятиміліметрова гладкоствольна гармата моделі Сі Ен сто двадцять двадцять шість з довжиною ствола п'ятдесят два калібра, забезпечена автоматом заряджання та стабілізована у двох площинах. Основним снарядом для цієї гармати є снаряд О Ф Л сто двадцять Ф один. В конструкцію башти також закладено запас для можливості встановлення перспективних танкових гармат калібру сто сорок міліметрів. Танк Leclerc обладнано великою кількістю електроніки, тому майже половина вартості танку приходить саме на неї. На Leclerc встановлюється V-подібний восьмициліндровий дизельний двигун рідинного охолодження. У танка Leclerc є декілька модифікацій, а саме Блок один – це перша партія з п'ятдесяти танків, прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Станом на дві тисячі десятий рік ці танки знято з озброєння Збройних сил Франції і пропонуються на експорт. Блок два, в який входять модифікації Лот шість, Лот сім, Лот вісім, Лот дев'ять та Лот десять. Тропік – експортна версія танка для Збройних сил Об'єднаних Арабських Еміратів. А також Азур – модифікація танка, оптимізована для бойових дій за умов міста. Танк знаходиться на озброєнні Франції, Йорданії та Об'єднаних Арабських Еміратів. А тепер оглянемо коробку. Коробка, звично для Tiger Model, виконана в їхньому стилі. На боксарті зображено французький танк з увагою до всіх елементів. Знизу є кю ар-код виробника. По бокам коробки показано кольори, які потрібні для розфарбування моделі.
З іншого боку показано декаль та фототравлення, яке вкладене в набір. А тепер ми подивимося, що там всередині. Першим подивимось корпус Леклерку. Нас зустрічає стандартний пластик піщаного кольору. Відлитий корпус чудово, він доволі детальований, але, на жаль, у мене в наборі був відломаний елемент ходової. Але це нічого страшного, все можна приклеїти. Низ башти відлитий теж нормально, нічого незвичного. Верх корпусу має високу деталізацію, відлито антисліп і багато маленьких елементів. Башта масивна, відлита також чудово, без облою, всі місця під деталі на вигляд чіткі.
Деталі бронювання башти виконані окремим литником. Великі литники з траками та деталями катків відлиті чорним пластиком. В наборі три таких литника. Якщо я правильно розумію, траки відлиті з резиновими накладками. В цілому траки виглядають нормально. Можливо, треба буде зачистити сліди від пресформ. Литник з великою кількістю різних деталей корпусу, катками, бочками і таким іншим.
Досить багато в цьому наборі прозорих деталей. Тут і триплекси, і деталі для прицілів, і фари. В наборі присутній пакет з різними доробками. Перше — це резинові втулки для катків, щоб вони були рухомими. Шматок проводу, скоріше всього, він потрібен для проводки до бочок. Набір фототравлення представлений платою для мінімального деталювання моделі. Тут є решітки моторно-трансмісійного відділення, ремені та деякі інші деталі. Декаль не дуже різноманітна, але виглядає гарно. Досить великий литник з гарматою, екранами для броні та іншими елементами деталювання.
Загалом, набір, як на мене, не складний. Якщо ви давно хотіли зібрати цей цікавий і по-своєму гарний танк, це дуже чудова нагода. Останній литник включає в себе деталі для корпусу. Більшість деталей на цьому литнику великі, і їх буде зручно відділяти та клеїти. Особисто мені це подобається. Також в наборі є якийсь шматок паперу, на якому є різнокольорові букви. Якщо ви знаєте, що це, напишіть про це в коментарях, буду дуже вдячний. Заключним етапом огляду буде інструкція та схема розфарбування. Інструкція нескладна і приємна.
Збирання має бути легким, як на мене, це модель вихідного дня, для того, щоб розслабитись від якихось великих проєктів. На цьому все. Оцінюйте огляд вподобайкою та коментарями, а також пишіть, на що б ви хотіли побачити огляд. До зустрічі!